Всім доброго ранку, мирного дня! Дівчатка і хлопці, сьогодні хочу приготувати печиво пісне і дуже смачне, поділитися з вами. Ось тут я перебила одно яблуко і два банани. Воно без цукру, без молочних продуктів, без яєць, без нічого. Тут я замочила гарячу воду вівсянку, плющену вівсянку. Даю вівсянку цю всю. Так. Помішую. Так. Тут хочу згасити соду, згашую лимонним соком. Чайну ложечку соди і дві чайні ложки лимонного соку. Ось так. Ось так. Так. Ще додаю борошна, теж вівсяного. Так, щоб було густе, щоб ми могли ліпити печиво. Ще хочу сьогодні коричневого даю шокол... какао. Так, ця тарілка мені, напевне, буде за мала. Пересипати треба більшу, бо треба ще додавати борошно. Так, тут у мене сто п'ятдесят грам борошна. Зараз я подивлюся, чи треба його стільки, чи не треба. Так, і ще в мене тут п'ятдесят грам оливи.
І ще тут та, десь десять грам ізюму, родзинок. Ось таке в мене вийшло тісто, дівчатка. Добавила я ще п'ятдесят грам муки. Набираю я тако, таку ложечку повну тіста і роблю такі ось, я вже почала робити. І кладу випікати у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось дивіться, які получилися надзвичайно прості, пісні і при тому ще малокалорійні печиво за п'ять хвилин. Ось які в них розрізи, м'ягонькі, гарненько припеклися, дуже пухкенькі, смачненькі. Ще хочу вам сказати на рахунок, ви питалися, де взяти оливу кокосову. Дівчатка, якщо ви хочете похудати, то ви знайдете кокосову оливу. Якщо нема у вас у супермаркеті, то є в інтернет-магазині. Ну, не обов'язково оливу кокосову. Яку, яка у вас є, таку і додавайте. Просто я даю кокосову, бо вона знижує калорійність. Я не тільки пощуся, я ще й знизую свою вагу. І того я шукаю якісь такі, щоб спрощувати, щоб знижувати вагу. Якщо сподобалося вам це відео, ставте подобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео, підписуйтесь. На все вам добре, бувайте здорові! До нових зустрічей!